Щось писали ви там мені в вайбер за відношення. Як, як, е, як поняти, що відношення між людьми, в основному мужчина, жінка, дівчина, хлопець, як поняти, що дійсно, ну, от, от, як сказати, м- мужик, мужчина, пацан, хлопець тебе ціне, що, що не просто так це. Як, як я це розумію? По своїй практиці, я кажу. Якщо у вас мужчинка, хлопчик, молодий, дорослий, там, пристаркуватий, не знаю який, вкладає у вас своє время, свої фінанси, там, подарочки, це дуже важливо. Там якісь подорожі, десь кудись магазинчик, десь кудись, понімаєте, якщо він у вас вкладає це все, там є відношення. І не того, що це купується, продається, того, що просто так ніхто ні в кого нічого вкладати не буде. По практиці я вам кажу. По практиці, і по своїй житті я кажу. І по своїй житті теж я вам кажу. Якщо я розумію, що людина там своє щось одложено, зробить те, що мені, от знаєш, як ото временем пожертвує. Чи я розумію, що от він би полежав би, ну він знає, що для мене лучше там, ну, примерно, в ліс піти, в магазин поїхати, чи там ще щось. Я розумію, що людина, ну як сказати, через чувства свої. Не просто так, а дійсно хоче зробити приятне. Тобто пойміть одну істину. По моїй праві. Може, я не права, може, ви напишете зовсім по-другому, у вас життя, я вам кажу свою практику і свою жизнь. Те, що я розумію. Якщо в тебе вкладають, навіть якщо ми не беремо відношення любов, і дружба туди, і взагалі людина, якщо в тебе вкладає, не обов'язково мільйони, в нас їх немає. Ну, не всі, не, навіть не так, не в усіх вони є. Хтось чуть-чуть, хтось це, хтось своє время, хтось заботу, хтось те се. Якщо в тебе вкладають, значить, це нормальні, адекватні чувства. Якщо в тебе не вкладають нічого, не время тобі не те, не те, не це, ти витягуєш цього мужика, що прийди, там, скажи, поможи. Тобто теж ж такого багато по розкладах, по практиці, по всьому цьому. Значить, ніяких чувств там немає. Там вони рано чи пізно, скоріше рано, ну, може бути і пізно, вони закончаться. Людина жадна, людина жадна на свої емоції, на свої, там, яке, на своє время, щоб потратити, там, фінанси свої потратити, приятно вам зробити. От мужик жадний, чи там мужик, чи жінка жадна, це те саме. Це те саме. Я розумію, якщо мені людина зробить, робить хороше, значить і я буває, хочеться мені туди, але я розумію, що ага, ну, треба зробити при- теж людина е, коло тебе, яка ради тебе готова, ну, так само і я, в ответ те саме.
Я не хочу її, от виходний, там, от не, не робимо розклади, нічого. Все, я б сиділа вдома, вроді б да вже в ліс би пішла, покривальце взяла, сіла б і посиділа. Я знаю, що він любить дорогу. От любить їздити. Любить. Сам він не їздить нікуди. Ну, тобто, якщо я сижу на розкладах, він нікуди не їздить. Ну, чоловік, ну хіба справити там, десь щось таке, дітей в садик, в садик, ну так, щоб він поїхав кудись там. Хіба повезти, я ж кажу, дітей кудись, що треба повезти. А так ні, він поїхав, я знаю сама, що він може поїхати тільки зі мною. І тобі хорошо, не хорошо, чи давлення, чи не давлення. Ти, ну хорошо, давай поїдемо. Вихідний там, давай поїдемо. Хоча для мене б лучше, знаєш, як полежати в телефоні по цей, десь щось почитати, десь щось зробити, десь, як в ліс, взяти тряпочку, сісти жопою на землю, на травичку і посидіти. Ти розумієш, що він раді тебе робить те, що він би, може, міг би й не робити, ти так само в ответ теж робиш. Ну хорошо, ну це я свій примір розказую. Хорошо, поїхали. Поїхали, цілий день ми можемо десь їздити. Якщо є бензин, є за що їхати, це все так, як і у вас. У нас так само, як і у вас. В усіх. Ви бачите, по обстановці не мультимільйонери. Да, живемо, слава Богу, за все. Є, що треба, і хліб, і вода, все, що треба. Чого немає, того не треба. У мене таке правило, і я уверена, це не те, що я перед вами тут сижу понти якісь. Я уверена в цьому. Якщо чогось в мене немає, значить воно не в мене, в нас, значить воно нам не треба. Все. Все. Оте в нас є, значить воно нам треба. Отого немає, мільйона нема, значить він нам не треба. Значить, дуже велика плата за це буде, значить, значить воно не во благо піде. Так само і за дітей. Є у них оте, воно їм принесе радость, вони радуватимуться, вони, якщо цього чогось немає, або буде воно впереді, заслужи, зароби, або воно не нужне. Все. Просто я вам кажу, що це відношення, це ви писали, хтось у вайбер, не сюди писали, у вайбер я читала, оце ось вайбер як міняли, ну що я читала, перечитувала вайбер і десь я таке, що як поняти відношення. Якщо вас вкладають, не треба тут зараз гроші, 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 гроші. Гроші теж. Тобто, якщо вам приємно роблять і гроші, там я маю в виду фінанси, і допомагають, може комусь за газ важко заплатити, там може комусь те, може комусь це, кожного своє. Значить, там відношення є. Людина просто так вкладати у вас не буде. Не те, що гроші, время своє тратити не буде. Так що, дівчатка, любенькі, дорогенькі мої, дивіться на це теж з такої сторони. Понімаєте, що просто так, ну, як сказати, не, не вкладаючи у вас нічого, Тобто, жаліючи навіть время своє потратити на вас, щоб зробити приятне вам. Ніяких отношень там не буде. Вони рано чи пізно розваляться, скоріш рано, чим пізно. Ну, це я вам кажу те, що моя практика, те, що люди ті, що зо мною десятиліттями є, ти їм розказуєш, та ні, та ні, та от воно все поміняється. Поміняється тільки в другу сторону, не в ту, що ви ожидаєте. Не хочу нікого оскорбити, не хочу там казати, от я така умна, от я така розумна, така сама, як ви. Абсолютно, така сама, як ви. Так само живу, такі самі діти, чоловік, все те саме. Хата в хаті, все, що є, все те саме. Просто тобі вам кажу, що от все одно практика є практика. Тобто історії житті ти багато знаєш. І я на в цьому уверена, що вкладаючи в тебе, людина, значить, плани, там да- дале- далекоглядні плани. Не вкладаючи в тебе нічого, ставте точку. Або просто приймайте все так, як є. Це ваш вибір. Приймайте, значить, так, як є, без отих всяких там складеться, складеться, слава Богу. Ну, так, отакі діла.